Голосуємо. Але от ми зараз повинні оці от, е, особисті або е, для себе сприйнятні позиції відкласти все-таки на другий план. Я думаю, що дві складових. Перше – це спільний ворог, друге – це програма дій. Спільна програма дій. Тому що перетворювати країну потім повинна більшість українців.
Ну, я розумію, ну, власне, з спільним ворогом все нормально. От, власне, з програмою дій тут виникає запитання.
Будемо відпрацьовувати.
Бо я, власне, собі, ну, я не знаю, от ви, ви готові, наприклад, підписатися під тезою, що ті люди, які в Донецьку не хочуть вчити українську мову, вони мають спакувати валізи і поїхати там, де їм краще російською розмовляти. От ви підпишетесь під такою тезою?
Остап, я думаю, от знаєте, от, знаєте, от я думаю, що нам, от, наприклад, я, я вам скажу по-іншому.
Ну, для прикладу. М?
Ну, дві тези. Перше, що той, хто хоче, той шукає спосіб, хто не хоче, той шукає причину. Наша політична сила, ми завжди шукаємо спосіб. Це по-перше. По-друге, ми наголошували, наголошуємо, будемо наголошувати, що не треба піднімати питання, які роз'єднують суспільство. А треба вирішити питання, які суспільство консолідують. Я думаю, що не будуть виникати питання, якою мовою хто спілкується в якій частині України. Безумовно, зрозуміло, державна мова українська. Зрозуміло? Зрозуміло. Зрозуміло, що кожен, хто поважає себе як громадянина України, кожен, хто поважає свою країну, він рано чи пізно буде носієм української мови. Але чи це є на сьогодні саме нагальне питання для суспільства? Давайте подивимося, що, що, що турбує людей.
Ось і я так думаю. Чому тоді партнери по коаліціях так на цьому, як то кажуть, піаряться? Ну, це так, це риторично.
Ми, десь, ну, ні, ми з цього приводу, безумовно, ведемо розмови, і, але кожен вибрав той шлях, який вибрав. Е, у кожної політичної сили є своя політична складова, є ідеологічна складова. От, і саме головне, все ж таки, е, яким чином ми забезпечимо е, якість і безпеку життя кожного громадянина України. Ось що треба на сьогодні вирішувати. Якість і безпеку життя. Високі соціальні стандарти, конкурентну економіку, прозоре суспільство, відповідальну владу. А саме головне, саме головне, що ми повинні зробити, ми повинні повернути повагу влади до людей. І тоді люди почнуть поважати владу. На сьогодні все ж навпаки.
Власне, е, гіпотетично, знову ж таки, ось другий тур. Якщо дивимося соціологію, то, ну, мало би бути так, що, в принципі, Це, ну, це дуже теоретично, це ще два роки може все змінитися, але це так, Янукович, Klitschko. Так? Це так, якщо буде. Але знову ж таки ми знаємо, хто той перший. А чому ми не забезпечені від варіанту, що це може бути, наприклад, Янукович Симоненко або Янукович і дуже вигідний один із трьох Тягнибок. Ви проробляєте для себе як команда, яка претендує на владу в п'ятнадцятому році, різні варіанти?
Ми, як команда, яка прийде до влади у дві тисячі п'ятнадцятому році, безумовно, <laughs> безумовно проробляємо всі можливі і неможливі варіанти.
Так. Це вже добрий початок. Угу.
Безумовно, зрозуміло, чому ще раз наголошую, що діалог з приводу визначення єдиного кандидата в президенти не завершений. І, безумовно, ми повинні такого кандидата визначити. Тому що можливі будь-які сценарії. У тому числі і сценарії того, що в другий тур може вийти Симоненко. Хоча ми розуміємо, що цього не, не, не може бути, виходячи із, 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 із тих соціологічних досліджень, ну, взагалі з того стану, який є в суспільстві. Да? Але разом з тим, ми вже бачили кампанію дві тисячі дванадцятого року, яким чином рахували голоси. Ми знаємо сьогодні, да, про, про, про п'ять округів, на яких не визначені переможці. Хоча зрозуміло, що це переможці від демократичних сил.
Там ніхто вже й не б'ється за ті п'ять округів, так виглядає для, для народу. Вже й забули про них, що вони були. Ну так, так.
Хоча ні, ну, разом з тим ми на сьогодні відпрацьовуємо законопроект, відповідно до якого повинні відбутися вибори. Ну, також і нагально взагалі казати про те, що а чи досконала є змішана система виборів? При тому рівні фальсифікації підходу до формування комісії взагалі адміністративного ресурсу влади, мажоритарна система, вона не має права на існування.
Ну, то це інше, це вже якби місцевий вибір. Власне, йдеться про президентський. Цей другий варіант, який я, ну, озвучив, бо він в експертному колі лунає як дуже серйозний. Е, Тягнибок, Янукович, і всі мертві, живі, ненароджені, і підуть, проголосують за того, хто присмирить неофашистів, неонацистів, бандерівців і інших неадекватних людей.
Ви знаєте, я думаю, що на сьогодні, на, на сьогодні ми все-таки, на сьогодні ми повинні е, усвідомлювати те, що країну знову е, малюють два кольори.
Ну, технологія, ми ж розуміємо. Так. Так.
Як з цим боротись? Пропонувати альтернативу. Ми спостерігаємо, починаючи, якщо не помиляюсь, з дві тисячі другого року, вже поспіль десять років, що кожного разу, коли відбуваються парламентські чи президентські вибори, країну розділяють. Я думаю, що президентська кампанія дві тисячі п'ятнадцятого року повинна країну об'єднати. І об'єднати якраз через єдиного кандидата від демократичних сил.
А ви погодитесь на Тягнибока? Пряме запитання.
Пряме запитання, Пряма відповідь. Ну, на, на сьогодні не на часі відповідати, кого ми будемо підтримувати.
Пряма відповідь.
Ні, ну послухайте.
<laughs> Ну, добре.
Пряма відповідь.
Добре, я, може я до кінця не дослухав, так.
Не на часі, да, не, не на часі відповідати.
Угу.
Е, я думаю, ми зробимо все для того, принаймні наша команда, зробимо все для того, щоб е, питання єдиного кандидата було зняте, і зняте завдяки тому, що це буде кандидат від політичної партії «Удар».
Все, дякую за пряму відповідь. Е, міняю тему. Бо я отримав те, що я хотів почути, дякую. Е, до місцевих виборів хочу також перейти, бо ми їх пройшли як також дуже такі потворні вибори, де люди всліпу могли голосувати за бренди, не розуміючи взагалі, хто там, що там, чи там взагалі людина з освітою, чи без, чи, ну, чесно кажучи, навіть не знали за кого, але ж би собі, якби так, біжучим рядочком, ви розумієте, не будемо про це говорити. В принципі, ради місцеві, ну, скажімо так, не дуже показують, що місцева влада є професійна, якісна, навіть там, де вона є однопартійна і суперпатріотична і так далі. Ви якісь для себе висновки робите, тому що удар також зайшов у більшість рад, ну не на правах більшості, але він присутній, так? Тобто, ну, якісь висновки зробили з тих, ну, двох років, трьох років реально перебування вже на місцях.
Безумовно, безумовно, ми зробили певні висновки, і ми зробили висновки після парламентської кампанії. І побачили, що ну, взагалі в дві тисячі десятому році наші політичні сили було тільки півроку. Це для нас було перше випробування, і ми його вдало пройшли. Ми отримали перемогу в п'ятнадцяти областях. Наші кандидати стали депутатами органів місцевого самоврядування. Зрозуміло, що є загальний недолік, недолік в, в тому, що все-таки влада і на місцевому рівні дуже мало спілкується з людьми.
Хоча вона і найближча. Парадокс.
Хоча вона є найближча, і якраз місцева влада, вона стоїть на форпості відносин і повинна бути і формувати думку, в тому числі політичну, партійну, і це якраз депутати на місцях повинні вирішувати нагальні проблеми територіальних громад. Тому на, на, наразі ми вже започатковуємо, принаймні в нашій політичній силі, в партії «Удар», формування кадрового резерву і партійну школу, якщо можна так сказати, яка буде навчати, формувати кадри для того, щоб потім, коли ми прийдемо до влади, ми розуміли, що ця влада буде спиратись на професіоналів-патріотів.
Ну, власне, професіоналів, патріотів. Це навіть я так сказали. І така, так, та, така послідовність, вона дуже логічна, тому що, ну, я вам дякую за, за цю відповідь, за цей пас, бо я надаремно місцевої тематики хотів би торкнутися на завершення нашої розмови, бо у нас у Львові така специфічна ситуація, ну так, назріває.
Патріотів України, так. Да. Саме так, да.
У нас є однопартійна більшість, яка, ну, рулить без ніяких голосів з боку, тобто, що собі в партійному офісі рішили, то й все місто має виконувати. Ну, це так, нормально. Ось, і є мер Садовий, який, ну, певні конфронтації відбуває, перебуває зі Свободою, але тим не менше він вдало виконує вже третій рік ЦАПа відбувайла, на якого можна спихнути все. Ну, звичайно, крім патріотизму. Ось, так все ж таки зараз Свобода говорить про те, що будуть вони його рухати, скажімо так, мера. Ну, в який спосіб ще самі не знають, але про це розмови йдуть, говорять там липень, серпень, тобто чи недовіра, чи референдум, ну, не знаю.
Угу.
На такий випадок удар, як суб'єкт політичної гри, має якісь свої інтереси, чи по своєму кандидатові на мера, чи по участі в його, ну, якби усуненні. Тобто можете озвучити свою позицію, ну, я маю на увазі позицію своєї політичної сили, удар.
Ну, принаймні, щодо ситуації, яка склалась у Львові, вона в активній фазі вже десь близько більше, ніж рік. І якщо не помиляюсь, ми ще рік тому сказали про те, що якщо більшість в міській раді, не, при тому неважливо, вона монопартійна чи багатопартійна, якщо більшість у міській раді не може заради розвитку територіальної громади такого міста, як Львів, досягти консенсусу чи компромісу з обраним територіальною громадою мером, і навпаки мер не може досягти такого ж з більшістю, то тоді єдиний варіант – дострокові вибори і мера, і Львівської міської ради.
І мера, і Львівської міської ради.
І Львівської міської ради.
Це, це нова заява, так.
І ми, і ми на цій позиції залишаємо. З приводу можливих наших кандидатів в мери, ну давайте тільки повернемось принаймні до виборів дві тисячі дванадцятого року. Я можу вам назвати м- прізвища наших е, і однопартійців, і людей, яких ми висували від нашої політичної сили.
На мажоритарні округи.
І Оксана Юринець, Дмитро, Дмитро Добродомов.
Угу.
Окрім того, лідер обласного осередку Ярослав Гінка. Ми вже на сьогодні е, такі, можу сказати, не, ну, не що це таке, не секрет, е, ну, але ми достатньо публічні у своїх діях, тому вже такий оголошений внутріпартійний праймеріз, відповідно до якого ми будемо внутрішньо визначатись.
А кого, принаймні, з цих трьох осіб ми будемо висувати кандидатом в мери, якщо такі вибори будуть оголошені.
Тобто, гіпотетично і теоретично на мера Львова від удару буде свій кандидат. І
Ви знаєте, гіпотетично і теоретично ми розуміємо, що у нас є достойні кандидати, які можуть запропонувати дієву і конкретну програму дій у Львові.
Добре. Добре, дякую знову ж таки за пряму чітку відповідь. А як же ж така забавка в єдиного переузгодженого, узгодженого від всієї опозиції, сущої, несущої на землі, на небесах і всюди? Вона же ж грає в єдиних узгоджених, ви це розумієте?
Но єдиний, но єдиний, узгодж, єдиний узгоджений від демократичних сил.
І, а мер Львова це також.
От давайте тільки одне. Від демократичних сил. Якщо е, не буде представника партії регіонів, не будуть висувати,
Ну, не будуть, швидше за все. Ну.
то я думаю, що ми з вами вже з цього приводу спілкувалися, ви зі мною погодились, що змагальність в політичній діяльності ще ніхто не відміняв. Тому, ще раз кажу, я думаю, що якраз е, від нашого, від нашої переконливості залежить, хто переможе. Від переконливості в тому, що ми запропонуємо дієвий механізм розвитку міста, дієвий механізм е, розв'язання тих проблем, які є в місті. Не тільки в місті Львові, в дуже багатьох містах, зрозуміло.
Я розумію. Тобто позиціонування е, удару зберігається.
Да?
Навіть при наявності єдиних узгоджених, які йшли на минулих виборах, все одно удар виставляв ще й своїх ударівських кандидатів. І, в принципі, цей, цей ну, вже тренд, ця традиція, ця політична дія, вона якби далі буде практикуватися, вона далі буде, так?
Головне, головний, головний тренд заключається в чому? Що Львівська обласна, Львівська міська рада повинна бути представлена депутатами, які висунуті від демократичних політичних сил, а не тих сил, які підтримують на сьогодні режим Януковича.
Так.
Це перше. І друге, тих політичних сил і тих людей, які ми розуміємо, що будуть працювати на громаду.
Бачите, але ж вони як? Та однопартійна більшість, про яку я говорю, вони ж інакша ж позиція. Вони ж свою більшість, та, їм іти на вибори, то це ж смерті подібно. Та? Вони тоді втратять свою монополію повну. І вони ж зараз хочуть так, зберегти свою однопартійну більшість, щоб рулити і в комітетах, в комісіях, і взагалі активно брати, е, як то кажуть, бразди правління.
Бач, бачите, що
Так? А от мера вони хочуть поміняти. Тому, знову ж таки, тут дуже серйозний, ви, ви, напевно, свідомі того, що ви наражаєтесь на, на, е, ну, на супротив отої самої однопартійної більшості, яка не говорить про е, вибори ради, а говорить про вибори мера.
ми, ми наражаємося принаймні на конкуренцію.
Так, ну бачите, ви, вам вона не, не страшна, і ви в тому плані дійсно сповідуєте європейський принцип.
Ні, ми, ні, ну,
Від удару це постійно лунає. Ну, а декому вона, ну, це таке, за три крапки, так? <laughs> Про це не будемо. Я вам дякую за чіткі заяви і чіткі відповіді, які я сьогодні від вас почув. Дякую. Народний депутат України від партії «Удар» Віталій Ковальчук сьогодні в нашій студії провів. Ще раз вам хочу подякувати. Невеличка пауза, і в нашій студії з'являється шеф-редактор газети «День», журналіст Лариса Івшина. Дочекайтесь.